Історія її життя могла би бути сценарієм для гостросюжетного кіно. Дніпрянка Ксенія Башибулар – одна з тих, хто вижив після трагедії тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого року, коли у дев'ятиповерховому будинку на Мандриківській стався вибух побутового газу. Він забрав двадцять три життя. Ксенію тоді дістали з-під уламків у тяжкому стані, але вона вижила і перетворилась на красиву дівчину та талановиту співачку. А з дві тисячі чотирнадцятого року стала волонтером. З початком повномасштабного вторгнення Ксенія ще більше волонтерила та співала на передовій. А чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року будинок, в якому вона жила, знову вибухнув. Цього разу від російської ракети, яка влучила у сто вісімнадцятий будинок на житловому масиві «Перемога». На щастя, Ксюша і її мама не постраждали. Сьогодні дівчина каже, що життя не буде таким, як раніше. І вона живе більше там, де зовсім поруч лунають вибухи та гинуть люди.
Що я роблю зараз? У нас є команда, е, у нас немає назви, всі нас знають як е, Ксюша, Маша, Антон е, і друзі. Це там Ліна, Лена, актори театру, Танюша, медик. Е, ну, у нас багато людей, об'єднаних е, однією справою. Ми допомагаємо військовим, це наш пріоритетний напрямок, це медицина різного плану, це серйозне для медиваків, для стабпунктів, індивідуальні аптечки для бійців. Це і їжа, гігієна, тобто там максимально робимо так, щоб будні наших військових були більш комфортними. Це і сітки маскувальні, це і кікімори, це плівка чорна. Олександр нам дуже допомагає з цим. Ем, ноші м'які, тобто все, що можна, так от ми не займаємось спорядженням, не займаємось е, там, різними набоями, цим всім. Але така, давайте назвемо, військова гуманітарна допомога.
Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чар зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе зчарувала.
Я ще виступаю з культурним десантом, це відділення на базі п'ятдесят дев'ятої бригади, відділ ем пе зе можна так назвати. Ми їздимо, ну, я так подружкам кажу, що все, я поїхала на війну. І, ну, по, по факту це так і є, це зона бойових дій. Це перша лінія фронту, і там останні рази ми були в кілометрі від кордону з Російською Федерацією.
Харківська область. Я в культурному десанті з кінця квітня, ну, посередини квітня, і по зараз. Тобто кожен день у нас там по три, по чотири концерти. І це Донецька область, це Запорізька область, Херсон, Миколаїв. Ми були в Авдіївці, тобто майже в оточенні. Тобто багато-багато. Ми були в Оріхові. Це що я пам'ятаю, тому що потім там були влучання російських ракет, і цей той пункт незламності, де ми виступали, там він був знищений через місяць. Тобто це я так запам'ятала. Ну і що ми на в'їзді, то нас зустрічали ДСНСники, ми повністю вдягали захист і їхали, тобто з супроводом. А так, Донеччина, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв.
Кожен виступ особливий, щирий та емоційний, бо вона співає для тих, хто дарує нам сьогодні життя вдруге.
Мені дуже подобається. Я в цьому бачу своє натхнення, я бачу, як це змінює е, їх стан, і сподіваюся, що цей стан, воно, знаєш, пере, перетікає в те, що, можливо, навіть це змінить їх життя. Тому що багато людей нам реально підходило, ну, бійців говорили, що настільки це важливо для них переключитися, побачити інших людей, поспілкуватися. Ми дуже багато спілкуємося з ними. Тобто це не просто концерт, як в такому традиційному розумінні. Це зустріч. І зазвичай там мало цивільних, це все військовослужбовці. І часто буває так, що я одна цивільна дівчина. І ми багато спілкуємося, ви могли бачити, як там ми разом обідаємо. І це мене дуже надихає, тому що психологічний стан, напевно, це одна з найважливіших історій. Україна переможе, тому що ми вже на тому шляху, на який ми встали, і у нас немає іншого вибору. І коли ти спілкуєшся з військовими, ти це розумієш як ніхто. Тому що м- там, де ми буваємо, е, ну, часто цивільні не доїжджають просто так. І ти бачиш е, життя на війні, як воно є. Звісно, що я там не на, не, не на позиціях, з яких там ведеться бій, або... Але це перша лінія. І це, ну, ти бачиш цих героїв. Це звичайні чоловіки і жінки. Звичайні, вони такі, як ми з тобою. Це покликання, давай так, це покликання. Вони пішли за своїм серцем, у них є чітка позиція, і вони роблять все можливе для, для України, для народу України.
Україно, ти свята далечі доріг, Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.